Вітаю на каналі Наталка та Парфум. Ми прямо зараз з вами на Софіївській площі в Києві. Перед нами Софія, але сьогодні я вас запрошую разом зі мною відвідати Parfum buro. Такий незвичний формат. Це парфумерний простір і магазин з нішевою парфумерією. На площі він відкрився ще восени дві тисячі двадцять третього року, але я завітаю сюди сьогодні вперше і заодно вам покажу. Ось в ці двері ми з вами зараз підемо. Сьогодні дуже холодно, я в пальто після косметолога, без макіяжу та зачіски, але так як мій чоловік погодився допомогти зі зйомкою, щоб я могла спокійно тестувати, таку можливість я втратити не могла, тому вперед. Одразу тут дуже красиво. Тебе зустрічають дзеркала, темно пофарбовані графітові цегляні стіни, красиві полиці і шафки з парфумами, все стильно, зі смаком, атмосфера камерна, розслабляє, заохочує щось купити. Тут три зали, невеликі за площею, в першому знаходиться стійка з касою, а в другому по центру стоїть круглий стіл з прозорими стільцями, за який за потреби можна присісти і послухати вже нанесені аромати. Ну а по колу стенди з ароматами і вітрина, де, власне, представлено все портфоліо магазину. Я намагалася швидко охопити і одразу вам скажу, що бренди дуже перекликаються з асортиментом брокарду, нішевого брокарду, такого, яким він був раніше. Так, давайте ближче подивимося. Я бачила тут і сорок сім одинадцять, і Еводі, Laboratorio Olfattivo, Juice, Histoire de Parfums, Atelier des Ors, Perris Monte Carlo, Maison Taité, Etat Libre d'Orange і Houbigant. Але знаєте, який бренд мене найбільше зацікавив? Molinard. Я в кінці побачила знизу флакончик чорної абаніти, яку я вже тисячу років хотіла протестувати. До речі, ось він стоїть. І уявіть собі, що коли я закінчила зйомку, уже вийшла з магазину, я зрозуміла, що цю абаніту я так і не протестувала. Ну, це класика. Звук мені довелося накладати, бо у магазині були відвідувачі, знімати мені дозволили, але говорити голосно було недоречно, тому я все дублюю, щоб було комфортно і вам, і тим відвідувачам, які були поруч зі мною. Остання зала найменша, це навіть не зала, а така собі кімнатка, де розташований стенд із колонями сорок сім одинадцять. Класичний Original Eau de Cologne можна купити в усіх можливих об'ємах від п'яти мілілітрів до восьмисот мілілітрів. Виглядають дуже ефектно, до речі. Он там в зеркалі ви бачите мене, щось на собі поправляю. Потім тут є ще ось ці смакові варіації колонів, які дуже часто зустрічаються в брокардах. Вигляд у двір із вікна, тарілка з лимонами, все справді по-домашньому. В цьому залі ще є косметика, там я бачила Erborian, це із знайомого мені, все інше я не роздивлялася, оскільки мені цікава була парфумерія, і ми зараз ідемо прямо до неї, а конкретно до стенду з ароматами Atelier des Ors.
І перший аромат, до якого в мене потяглася рука, це Iris Fauve або палевий ірис. Ірис золотистого відтінку, скоріше відтінку рожевого золота. Помадно-косметичний ірис в цьому ароматі з деревом і смолами. Солодко розкривається, спокійний, комфортний аромат. Я не дивилася піраміди, але деревне і бальзамічне тут для мене гарно читається. І те, що я чую, мені подобається. Я вважаю, що з цим ірисом можна знайомитися. Я не впевнена щодо такої високої ціни, близько десяти тисяч гривень за флакон. Ну, тим не менше, ірис красивий. Потім я побачила троянду, аромат називається Rose Omeyyade, і це темна, ягідна, можливо, малинова троянда з удом і пачулі. Троянда орієнтальна, троянда тепла, троянда спецієва. Якщо з чимось порівняти, то я би сказала, що мені найближче Rose d'Arabie від Armani Privé. Троянда тут розкішна, вона смачна, вона багата, глибока. Можливо, ви скажете, що це поєднання вже банальне, але мені і досі подобаються такі троянди. Я йому кажу так, дуже красиво. Колекція Riviera – це аромати в синіх флаконах. І я взяла аромат Riviera Lazuli про цитруси, і спочатку це справді натуралістичні лимони, бергамоти, потім додається якась акватика типу шавлії, і далі все банально скочується в дерево. Аромат в чоловічу сторону. Ну, якось все дуже просто і, звичайно, за такі гроші, а ми пам'ятаємо, що це дев'ять тисяч гривень, та побійтесь Бога. Треба було мені затестити останню новинку. Riviera Sunrise, вона стояла поруч, але я чомусь схопила цей і, ну, він мені здався банальним. А от наступний цитрусовий Blanc Polychrome мені сподобався набагато більше. В ньому і кислі цитруси, і зелень одночасно є. Я впевнена, що там є якась жасминина чи мускус, ну щось таке там точно є. Справді, ніби ти десь ото в сандалях, в білій льняній сорочці чи сукні на півдні Італії, простий, круїзний, приємний аромат. Ну, я б таке сама носила, не знаю. Можливо, він простий, але в цілому він дуже приємний. Далі буде аромат, можна сказати, заради якого все затіювалося. Ну, <laughs> я, звичайно, жартую, але я не могла оминути Lune Feline. Звичайно, це хіт у бренду, це карамелізована підкопчена ваніль, яка не дає спокою моєму серцю вже декілька місяців. Кардамон, кориця, бальзамічна підкопчена ваніль визивають у мене справді якийсь дитячий захват. Для мене це от як цукерки, які визивають стан радості, якогось свята. Чесно, я хочу купити цей аромат. Я навіть своєму чоловіку сказала, що він мені так подобається, що він мені такий приємний. І ви знаєте, я вам покажу ще один аромат в цьому напрямку, але Lune Feline, ну тут же ще флакон, блін, ну класний аромат, дуже мені подобається.
Останній аромат Noir by Night мене справді таки здивував. Я знала, що тут має бути нота ікри, я про нього раніше ще читала, і тут є справді щось солонувате. Але я би сказала, що на мій ніс скоріше сандал. Я такі сандали вже зустрічала. Це менша ікра, <laughs> а це більше сандал. Сандал такий, як ото сандал тридцять три. Тим не менше, далі все більше якихось деревних акордів з'явилося з таким теплим, димним, перечним чимось. Ну, в цілому, тема солоного сандалу і мені дуже сподобався, але потрібно спробувати, мабуть, іще. Ну, цікавий аромат, і перше враження у мене було дуже позитивне. Далі переміщуємося до стенду Perris Monte Carlo. Я дуже хотіла послухати колекцію Black. Спочатку я наношу Oud Imperial, і він мені видає чистенький європейський уд, дим, ладан, мабуть, і з'являється ще землиста нотка. Це точно пачулі, тобто такий сухий, димний, удово-пачулієвий. Аромат може злегка важкуватий, але гарний. Таке треба точно слухати на шкірі і давати час розкритися. Потім увагу привертає назва Cacao Azteque. Одразу хочеться потягнутися за флаконом. І аромат я не можу зрозуміти сходу. Я чекала при назві какао якийсь шоколад, а тут скоріше спеція, ну типу кардамону. Далі взагалі для мене на незрозумілій мові це все звучить. Але якщо там і є какао, то аромат не вершковий, не солодкий, не теплий, а навпаки прохолодний. Дуже цікаво, що ж ти за такий екземпляр Cacao Azteque? Так, що там у нас із Oud Imperial? Сухий і димний, подобається аромат. А от знаєте, де я знайшла те какао, яке шукала в ароматі Cacao Azteque? В Patchouli Nosy Be. Це такі сухі, красиві, шоколадні пачулі, без підвальності. Я навіть чую тут солодку тягучу ваніль. І це пачулі, які близькі по звучанню до Коромандель від Шанель, але якщо би я сказала, що в Коромандель більше деревних відтінків і жорсткіше звучать пачулі, то тут все дуже м'яко і згладжено. Цікавий, яскравий, думаю, буде компліментарним. Поки що це номер один з трьох прослуханих ароматів. Шикарні пачулі. О, і тут я бачу османтус. Absolue d'Osmanthe називається аромат. Османтус тут ніби в ароматі Good Girl Gone Bad, але варіація екстрем. І тут явно підкреслений шкіряний аспект османтуса, який я дуже люблю. Да я в цілому люблю османтус. Для мене це неймовірно гарний парфумерний компонент. Звучить прекрасно. І я вам скажу, що, мабуть, це для мене номер два після пачулі. Класний аромат, сподобався мені дуже.
Ну і останній аромат, з яким ми будемо знайомитися, це ветивер Ява, і цьому ветиверу я майже не дала розкритися. Спочатку я відчула явний свіжий цитрусовий характер, ветивер мені здався свіжим, і ще те, що не часто зустрічається у ветиверів, це горіховий відтінок. Він був явно відчутний. Що там було в розкритті далі, я вже, якщо чесно, не дослухала. До речі, аромат був зі знижкою, і я запитала у чоловіка, йому аромат, в принципі, сподобався. Ну, йому тут все сподобалося, якщо чесно. Поруч бренд Jeroboam – це французький нішевий бренд з досить високою ціною на свої аромати. Я неодноразово тестувала їх в брокарді і ніколи не могла виділити нічого для себе. Специфічними для мене здавались ці аромати. Тут я вирішила взяти лише два кольорових флакони. До речі, забула сказати, на деякі аромати цього бренду до кінця червня дуже гарні знижки. Gozo в помаранчевому при першому знайомстві мене абсолютно не зачепив. Це аромат про туберозу. Але сьогодні, не знаю, чи то магія місця, чи що, але ця тубероза в обрамленні екзотичних фруктів, така вся сонячна, така вся гурманська, солодка, сподобалась мені і навіть дуже. Я знаю, що аромат популярний. Напишіть мені, як вам ця тубероза. Ну і, звісно, я не могла не звернути увагу на цей білосніжний, красивий молочний відтінок флакону з ароматом під назвою Unue. Коли я бачу таке, мені одразу здається, що там всередині щось біломускусне, чисте, про ніжність, чистоту. І справді аромат стартує свіжим, чистим, прозорим ароматом з білою квітковістю. І на якусь долю секунди мені здалося, що це дуже близько до гарденії Шанелі з бутикової лінійки. Але з розкриттям я зрозуміла, що таки ні, це ніяка не гарденія, а це жасмин. І аромат приємний, хоча до нього мені треба ще раз підійти. Також тут представлена вся колекція Пріве від бренду Houbigant. І один аромат, про який я вам тисячу разів уже розказувала і який в мене ніяк не офлакониться, це Essence Rare, аромат з тієї класичної французької школи, квітковий, виконаний Жаном Клодом Еліна. І ще він був зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я досі думаю, потрібен він мені чи ні, повернутися за ним чи ні, купити чи не купити. Але якщо хто цікавиться, то тут вся колекція в нових пузатих флаконах у вигляді квітки в доступі. І тут є і Quelques Fleurs Royales, і Quelques Fleurs L'Original, і Mon Boudoir, і La Belle Saison, тут все є. А це я бачу бренд La Bain Guerbois і беру самий, звісно, яскравий червоний флакон, аромат під назвою Purple Night. Це аромат про туберозу, цікавий аромат, і взагалі цей бренд мені цікавий. Я би хотіла послухати більше ароматів, але не сьогодні, і якось іншим разом обов'язково про нього вам розповім.
Мої дорогі глядачі, саме час поставити лайк цьому відео. А я вам показую останній аромат від бренду Laboratorio Olfattivo під назвою Vanagloria. І це якраз той самий аромат про ваніль в напрямку Lune Feline. Виконав його знаменитий і геніальний Домінік Ропйон, і це теж підкопчена, підпалена, димна з гірчинкою ваніль. Скоріше для холодного сезону. Я вважаю, прекрасна робота, коштує в три рази дешевше. Саме гірчинка робить його унікальним, але я все одно хочу Lune Feline, нічого не можу вдіяти. Тут я вам показую ціну. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат подобається. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємось. До нових зустрічей, всіх цілую, па-па!